Купцова Любов Георгіївна народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. За освітою вчитель початкових класів, магістр педагогічної освіти.
Маленька хитрість. Вранці, покинувши лігво сірого, Смугастик у доброму гуморі попрямував до Майки. Він саме проходив повз шипшиновий кущ, коли почув, як за ним хтось когось умовляв.
Ну ж бо, наколюйся.
Смугастик зазирнув за кущ і побачив їжачка, що катався в траві під дикою яблунею. Яблуко, яке він намагався наколоти на голки, відкочувалося від нього і наколюватися не хотіло.
Запаси робиш.
Поцікавився Смугастик.
Іди своєю дорогою.
Буркнув той.
Не заважай.
Їжачок засопів і запирхав ще голосніше, але яблуко на колючки все одно не наколювалося. Зрештою, їжачок так завалився на спину, що не зміг перевернутися.
Чого стоїш?
Розсердився він, безпорадно махаючи в повітрі лапками.
Допоможи-но.
Смугастик кинувся до їжачка, але, доторкнувшись до нього, миттю відсмикнув лапу.
Ой,
Скрикнув він. Колиться, попереджати треба,
про що? Що в мене десять тисяч колючок? Попереджаю. Задоволений?
огризнувся їжачок. У тебе огидні манери, зауважив Смугастик.
А де ти зустрічав вихованих їжаків?
Запихкав володар колючок.
Ти краще візьми он ту гілку і підсунь її під мій правий бік. Далі я сам впораюся.
Ввічливі звірі кажуть «будь ласка», зауважив Смугастик, але все ж узяв гілку і підсунув їжакові під бік. Той завовтузився і став на лапки. І тут же, не сказавши ні слова, пустився на втікача.
Стій! Загукав йому вслід смугастик. А яблуко? Ти хіба не хочеш його з'їсти? Їжачок зупинився.
І не збирався.
То навіщо воно тобі?
Як навіщо? А тебе що, блохи ніколи не кусали?
Траплялося. Одна була ось така. Смугастик розвів лапи в сторони, як рибалка, коли зловить рибу.
От і мене кусають.
Блохи?
Кліщі. От такі.
Їжачок розвів лапки, як щойно смугастик.
А знаєш, як я з ними борюся? Бігаю по траві і немов гребенем вичісую їх з голок, а ще йду на хитрість, наколюю на себе яблуко, і кліщі сповзаються на його сік, а я потім раз і скидаю з себе те яблуко разом із кліщами.
Ну ти й вигадник, захоплено вигукнув смугастик.
Я такий.
Погодився їжачок.
От тільки ці яблука не завжди хочуть наколюватися.
Давай допоможу. Смугастик поклав плід їжакові на спину і натиснув зверху. Голки проткнули шкірку, і яблучний сік бризнув на колючки.
Приманка готова.
Зрадів їжак. Потім вдячно додав.
Спасибі тобі, друже.
Любов Купцова. З автобіографії. Дівчинкою я з пелюшок була дуже серйозною, мабуть, знала, що буду вчителем. Коли я підросла і пішла в перший клас, то зграя собак мене завжди супроводжувала до школи і назад. Мама за мене завжди була спокійна, кращої охорони не можна придумати. А потім переді мною відкрився чудовий світ книг, як тільки я закінчила буквар і стала самостійно зливати склади. У бібліотеці мені спочатку питали, про що я прочитала в тій або іншій книзі. Адже я кожен день знову і знову до них приходила. Але коли бібліотекар зрозуміла, що я ковтаю з жадібністю кожну книгу, стала для мене робити вибірку. Тепер я пишу сама, а герої моїх книг живуть цікавим життям.
Частування. Ніс спух і дуже болів. Смугастик ледве доплентався до озера. На березі сидів дідусь із вудкою. Побачивши кота, він покликав. Киць-киць. Лагідний голос старого викликав довіру, але ближче підійти до незнайомця кіт таки не наважився.
Пошарпало життя тебе, брате, поспівчував старий. Смугастик схилився над водою і став її хлебтати. Напившись, намочив лапу і накрив нею ніс. Клює, голубонька! Вигукнув дідусь і рвонув на себе вудку. На гачку затріпотіла срібляста рибинка. Плотва! Зрадів старий. Ага, погодився кіт, хоч і не знав, плотва це чи ні. Тримай її. Дідусь зняв рибку з гачка і вкинув у відро. Звідтіля долинув плюскіт. Зараз старий відвернеться, і я схоплю рибку, подумав Смугастик, але відразу засоромився своїх думок. Що сказала б господиня? Чуже полювання – чужа здобич, а красти погано. У відчаї Смугастик заплющив очі. А коли розплющив, побачив, що дідусь уважно дивиться на нього. Зголоднів? Запитав він кота. Той кивнув і тихо нявкнув. Нічого, зараз ми тебе трохи підгодуємо, сказав дідусь. Він витяг із відра кілька дрібних рибок і кинув їх Смугастикові. Няв! Подякував той. Їж на здоров'я, усміхнувся дідусь. Кота у мене немає, а тобі рибка якраз. Смугастика не довелося просити двічі. Його терпіння і порядність були винагороджені сповна. Мухомор. Майка від ранку не знаходила собі місця. Їй було дуже соромно за те, що сталося вчора. Як там Смугастик, де ночував, чи їв? Сонце вже висушило росу, і білка під стрибом подалася до галявини, де стирчав старий пеньок. У високій траві довкола нього росли гриби. Білка так захопилася пошуками, що втратила пильність. Кру! Пролунало зовсім поруч. Майка здригнулась і випустила з лап сироїжку.
Ти мене налякав, розсердилася вона. Позаду неї стояв великий ворон. Схиливши голову набік, він злісно зблискував очима. Одразу було видно, що він замислив щось лихе. Майка позадкувала. Ти тут сама? Пролунав збоку голос другого ворона. Його очі зблискували точнісінько так, як і в першого. Майка – білка хоробра, але вона розуміла, що два хижаки – це дуже небезпечно. Ні, я з товаришем, не роздумуючи, збрехала вона. Кро! Наступав перший ворон. Пухкенька, смачненька. Кра! Згодився другий ворон і заніс над головою Майки гострий дзьоб. Білка зіщулилася, відступати було нікуди. Няв! Геть, геть від неї! Зненацька пролунав голос Смугастика. Роздеру своїми гострими шаблями. Побачивши кота, ворони відступили. Смугастик з розгону плигонув на одного з них. Ворон змахнув крилами і злетів на гілку найближчого дерева. Смугастик зашипів йому вслід. Тоді рушив на іншого ворона. Той під стрибом кинувся навтьоки. Проте Смугастик його наздогнав і з усієї сили влупив розчепіреною лапою по спині. Ти що, з глузду з'їхав? Каркнув ворон і відчайдушно замахав крилами. Майка підхопила сироїжку і кинула йому навздогін. Сироїжка була трухлява і залишила по собі слід. І це страшенно налякало нападників. Караул! Зарепетував один. Вона запустила в нас ракету! Підтримав його інший. За мить вони зникли поміж дерев. Майка кинулася Смугастикові на шию. Спасибі тобі, ти мій лицар. Деякі звуть мене сер Озерний кіт, зніяковів Смугастик. Тоді я леді Майка, усміхнулася білка. Я дуже злякався за тебе, вилизуючи розпатлану шерсть, зізнався кіт. Чому ти забралася сюди сама? Бо тут ростуть корисні гриби. Що ж жодного не бачу, пробурчав Смугастик. Та ось же! Вигукнула Майка і показала на червоний у білу крапинку гриб.
Саме він мені і потрібен. Стій! Перелякано нявкнув Смугастик. Не чіпай його! Я такий гриб бачив по телевізору. Всі його десятою дорогою обходять, отруїтися бояться, а ти в дупло тягнеш. Для когось отруйний, а для декого ні, заперечила Майка. Мухомори – найкращі ліки для білок. Справді? Здивувався Смугастик. Ніколи б не подумав. Відтепер знатимеш наш маленький секрет. Майка по-змовницькому підморгнула котові і зірвала мухомор. А тепер додому.